Він має історію у понад кілька століть та унікальну зелену архітектуру, що зберігає у собі справжній скарб палацо-паркового ансамблю «П'ятничанський парк», дослідили та презентували містянам вінницькі архітектори.
Тут ми маємо залишки кам'яного мурування. Під цими каменями ми в п'ятницю перевірили, жевріє джерело, воно живе, але є підозра про те, що це фрагмент більшого витоку, більшого джерела, яке було опоряджене з допомогою цього гроту, яке було складовою цієї прогулянкової зони безпосередньо парку.
П'ятничанський парк колись був територією дикого лісу. Нині має унікальну зелену архітектуру, зокрема й більше 80 порід різних дерев та рослин, зокрема і рідкісних.
Коли планувалися ці посадки, ці дерева, ці галявини, на той момент люди, котрі це планували, його ув'язували десь з біблійними контекстами, десь з контекстами біблійними, які перегукувалися з міфологією давніх греків, римлян.
Зібрати пазл композиції парку вдалося завдяки збереженим сімейним архівах засновників зеленої оази родини Грохольських.
Родина проживала тут на Поділлі більше 250 років до часів Жовтневої революції, як нам довелося їхати в Польщу, втікати перед большевицьким терором. Ну, як всі знаємо, садиби були майже у повності знищені.
Архітектори та історики опрацьовували родинні архіви близько року.
Це така дуже особлива місцина, яка пов'язує нас з історією території, яку ми всі називаємо П'ятничани. П'ятничани як окрема осада, як окрема садиба, як окремий маєток. А зараз як частина міста Вінниці.
І зона відпочинку, що вже полюбилася вінничанам.
Знаю цей парк, але було цікаво іменно почути історію. І я знаю, що тут багато насаджень, дуже цікаві дерева, але хотіла дізнатися детальніше.
Крім зеленої архітектури, на території маєтку збереглися й частина забудови палацу.
Ось ця арочка – це проїзд. Тобто тут не було приміщення, тут була наскрізна арка, через яку можна було проїхати. Частина права – конюшні, водонапірна вежа. Це там, де безпосередньо зберігалися екіпажі, де жили коні.
Територія, що збереглася до цього часу, має понад 30 гектарів і надалі розвиватиметься як палацо-парковий ансамбль родини Грохольських.